Коли нам розповідають, що Путін готовий, суто теоретично готовий сказати, на лінію розмежування, як він говорить, це брехня. Тому що ми знаємо, як вони будуть вести перемовини. Суто теоретично. Починаєш говорити про лінію розмежування, погоджуєшся, а вони потім там б'ють по твоїй території, нам починають викручувати руки, давайте домовлятися і так далі.
Так, вона вже змінилася, так.
А потім говорять, а чому по лінії розмежування? А у нас Херсон і Запоріжжя в нашій Конституції.
В Конституції записано, так.
А потім наступне питання, а навіщо вам Одеса і Миколаїв? Це русські города. А навіщо вам Лівий берег? А чому у вас така велика армія? А чому у вас важкі є озброєння? А давайте заборонимо Україні взагалі ракети виготовляти і так далі. І пішло-поїхало по новій. Тому ми повинні розуміти, що це все розводки на даному етапі. Ми повинні розуміти, що найбільш зараз адекватна тактика для України не наступати, а уходити в глуху оборону, ну це вже військові будуть вирішувати, і переносити війну на територію Росії. Довбати, довбати, довбати. Хаос ми там можемо організувати.